І от ви якраз сказали про найбільшого виробника, так, нафтопродуктів, про найбільшого експортера нафтопродуктів. А в нас же ж Сполучені Штати Америки неодноразово вони казали вже про те, що не підтримують ці удари України по російській нафтопереробній галузі, оскільки це може там сколихнути нафтовий ринок, ціни. От тут от цікава теж ваша думка, наскільки можуть вплинути такі удари на ціни на нафту, нафтові продукти на світовому ринку. Ну от, по-перше, це, а там вже давайте про наслідки потім.
А нащо нам з вами щось там вигадувати? Ми вже можемо з вами по факту подивитися, що сталося після цих ударів. По факту ми бачимо, що ціни на нафту впали. Впали, і це логічно, тому що якщо ми б'ємо по нафтопереробних заводах, вони переробляють менше нафти, і ця нафта, вона йде на експорт. Відповідно, там стає більше ресурсу, і відповідно, ціни падають. Це саме те, що ми й побачили. І відповідно, ця риторика по, ну, американців, вона, чесно кажучи, не, не дуже зрозуміла, хоча, ну, з такої, скажімо так, лобової точки зору. Але з іншого боку, ну, зрозуміло, про що йдеться. Ну, от в експертних колах мені от більш за все подобається версія про те, що, що вони мали на увазі. Просто це дійсно гвалт підняли росіяни, тому що вони просто не очікували таких атак і такої ефективності їхньої. Відповідно, вони надавили на американські нафтові компанії, які працюють в Казахстані. Це компанія «Шеврон», зокрема. І це дуже великий виробник нафти. І в чому особливість? В тому, що з Казахстану ця нафта транспортується на експорт території Росії, не завантажується в Новоросійську. І відповідно, відповідно, росіяни, скоріш за все, просто пригрозили американцям, що якщо вони не надавлять на нас, щоб ми припинили ці атаки, то вони перекриють цей нафтопровід, це Каспійський трубопроводний консорціум він називається. І відповідно, ну, там дійсно великі обсяги нафти, і це може сколихнути нафтовий ринок. Ну, це, це безумовно так. Наскільки вони це можуть зробити? Оскільки, ну, оскільки це, технічно вони це можуть зробити, але з іншого боку, є і казахстанський інтерес, Казахстан – це російський союзник, і інші міжнародні зобов'язання і так далі. Але я думаю, що це насправді найбільш, е, найбільш така правдоподібна версія. Тобто це ще раз говорить про те, наскільки ефективними були ці удари.
А наскільки, ну, зараз я так розумію, ну, за версією, так, от, яку ви озвучили, то це знову ж таки Росія вдається до шантажу на міжнародному рівні. Тут мені не зовсім зрозуміло, чому Сполучені Штати Америки на це прямо ж так ведуться. І, ну, виходить, що вони бояться Російську Федерацію і її будь-яких важелів, там, що вони там, ну, я там зараз в буквальному сенсі так скажу, трубу перекриють, так? І тоді, я так розумію, що буде нестача наф-, нафти, нафтопродуктів на світовому ринку, так? Ну, якщо ви кажете про, про перекриття цього Каспійського нафтопровідного консорціуму, так?
Саме так.
То це буде нестача глобальна нафтопродуктів і, відповідно, який це нафти, саме нафти, які, який, відповідно, це вплив буде, ну, на ті ж Сполучені Штати Америки, до прикладу.
Так. Нафти. Саме нафти. Ну, прямий вплив. Я впевнений, що ті відгуки, які були про побоювання зростання цін на колонках в Штатах, ну, це я, я в це вірю. Я в це вірю, тому що для Штатів це дуже серйозний,
Тобто, за, ну, Сполучені Штати... Да.
це дуже серйозний аргумент. І, відповідно, якщо зростає ціна на нафту, відповідно, буде зростати ціна на бензоколонках, і, відповідно, у предвиборчий період, ну, це не, не дуже добре для діючого президента. Тому от, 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 таку, от такий сценарій я, я, в принципі, припускаю.
Ну, тобто Сполучені Штати Америки, правильно я розумію, вони донині продовжують купувати нафтопродукти у Російської Федерації, і є, і вони, і Росія, по суті, є головним постачальником для американців.
Ні, ні, не так.
Ні, не так.
Тобто ринок нафти, він глобальний.
Поясніть, будь ласка, да. Угу.
Він глобальний, да? Тобто, якщо в одному місці стає менше, відповідно, весь ринок на це реагує. І штатівський в тому числі. І навіть та нафта, яку Штати самі видобувають, вона теж починає дорожчати через дефіцит, через нестачу на світовому глобальному ринку. От саме цей механізм, от саме його і побоюються Штати, що почне дорожчати через недостачу нафту з Росії або з Казахстану, да, там е, ціни на, глобаль, на, на глобальному ринку зростуть і, відповідно, потягнуть за собою і ціни в Штатах, а відповідно ціни на бензин.
Угу. Ну, і відповідно вибори, відповідно незадоволення адміністрацією Байдена і спекуляції з боку його суперника Трампа.
Саме так.
Ну, якщо ми кажемо про Росію як найбільшого виробника, так, нафти у світі, експортера, а, а чи можлива якась диверсифікація цього виробництва, поставок і збільшення виробництва в якихось інших країнах? Є такий потенціал десь?
Безумовно, є. Безумовно, є. Ну, от нагадаю, хоча б найбільш такий е, доступний приклад – це е, програма по скороченню видобутку з боку Саудівської Аравії, яку, до речі, і Росія підтримала, і через що ми бачимо підйом е, цін на нафту цього року. З початку року ціна на нафту зросла майже на п'ятнадцять відсотків, з сімдесяти семи до дев'яноста доларів за барель саме через заходи по скороченню експорту, ну, видобутку і експорту нафти на світовий ринок е, Саудівською Аравією, Росією і там деякими іншими країнами ОПЕК. Тобто це працює і відповідно, тобто у них є резерви для того, щоб збільшувати це постачання. Але це відбувається не так швидко, це такий досить інерційний процес. Відповідно, ну, якийсь період буде дійсно штормити, і ціни дійсно можуть підрости.
А це якось може вплинути, ну, на нашу країну, на ціни у нас в Україні? Оскільки зараз ми ж більшість, якщо, мабуть, вже не все, там не всі нафтопродукти, нафту е, імпортуємо, так?
Ну, тут питання не в тому, знаєте, ми вже такого, ми вже такого надивилися, у нас ціна там з двадцять другого року зросла майже в два рази.
Угу.
І якось, знаєте, ну, у нас навіть споживання не дуже впало, там воно впало переважно через втрату території. Е, тому, ну, воно таке пропорційне, скажімо так. А просто тут е, інша ситуація, да, що через ціни на бензин хтось нам каже щось робити чи не робити, як нам захищатися від... Е, тобто у нас питання життя нашого і нашого майбутнього, а там декілька центів на галоні бензину ось когось більше цікавить. От це насправді, це насправді саме таке неприємне в цій ситуації.
Ну, тому що американцю середньостатистичному, знаєте, йому там Україна десь далеко, а його машина, яку треба заправляти бензином, вона тут поруч, і нею треба користуватися. Тут, ну, на жаль, це теж можна зрозуміти. Хотілося б, щоб розуміння в інших народів цього світу було більше щодо ситуації України, але поки що маємо те, що маємо. Слухайте, у нас ще глядачі питають, а чи ОПЕК може врегулювати дефіцит нафти на світовому ринку?
Що таке ОПЕК? ОПЕК – це організація країн, які видобувають нафту. Як би вони там не говорили, вони зацікавлені в тому, щоб ціна на нафту зростала. Що вони просто більше заробляють.
І то вони казали там двадцять другого року, що їм треба ціна вісімдесят доларів за барель, тоді все буде добре. Потім почали говорити, що та ні, ні, нам вже треба дев'яносто. От тоді ми свої бюджети якось там зверстаємо. Зараз же, от я читаю, вже треба Саудівській Аравії дев'яносто шість дев'яносто вісім доларів за барель, щоб можна було там всі бюджетні програми виконати, побудувати в пустелі якийсь там горнолижний курорт і таке інше, тобто і, і інші такі важливі дуже задачі. Тобто вони будуть, навіть якщо, тобто цей дефіцит, він буде грати їм на руку. Вони дійсно почнуть більше заробляти, і насправді Росія почне більше заробляти, тому що вона є великим експортером нафти. Відповідно, я розраховувати на те, що всі побачать дефіцит, злет цін і щось почнуть робити, там дуже різко там видобувати більше нафти, то я б на це не розраховував. Тобто якийсь період, воно дійсно, ну там місяця там два, воно дійсно може штормити і досить суттєво.
А, знаєте, так цікаво виходить, ті ж самі Сполучені Штати Америки нам там допомагають, виділили на цей рік нарешті пакет фінансування для України, але при цьому, при цьому виходить, що ті ж самі американці фінансують війну <laughs> Росії проти України, так, ну і купуючи, зокрема, російську нафту. Ну, наостанок, знаєте, я би все ж таки хотіла би зрозуміти, якщо Росія, ну такі вона там зробить спробу закриття Каспійського нафтопровідного консорціуму, Сполучені Штати Америки це дуже сколихне, світ сколихне. Чи а, тоді матимуть а, американці якісь важелі тут на українські збройні сили, на українську владу, щоб ми таки припинили а, ці атаки на російську нафтопереробну галузь, а, ну і зупинилися, щоб далі там не колихати цей ринок?
Ну, дивіться, це питання, ну, не моє, як то кажуть, питання не по зарплаті. Да? Тобто це, мабуть, для якихось політичних, військових оглядачів.
Мгм.
Я можу сказати одне. Ми бачимо, що всі кажуть, що там не було цих заяв, не було цих вимагань, але бачимо, що припинилися наші удари. Ну, по факту, да? Місяць їх немає. Тобто нас ніхто нічого не вимагав, ніхто нічого не заявляв, але удари припинили. Можливо, просто йде планування нових операцій, я не знаю. Але по факту ми поки що маємо, ну, складається таке враження, що ну, ми або дослухались там до цього, або просто зараз плануємо там інші операції. Не знаю, подивимось.